Привіт-привіт! Сьогодні розберемо нейролінії та їх скруглення. Ось так мають виглядати нейролінії, частотні, природні, схожі на ріки в атласі. І ось приклад правильного скруглення, ніби полумісяць вставляємо в кут. А тут далі покажу приклади невірних скруглень та помилки, коли ми вписуємо ніби квадрат, таким чином створюючи ще кути. Ось, бачите, тут створюються ще деякі кути. І ще один варіант неправильного скруглення – це коли ми вставляємо просто коло в перетин лінії, знову ж таки створюючи ще кути. І ще один варіант, коли ми неохайно скруглюємо кути, залишаючи лінії такі торчащі. Це також є неправильно. Треба більш охайно вписувати лінію, щоб вона мала таке рівне входження в саму нейролінію. Тож, вивчаємо гарніше нейролінії та їх скруглення.